Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальні терміни ув'язнення отримали двоє російських агентів, які вчиняли підпали на Черкащині. Зловмисників було затримано співробітниками СБУ по гарячих слідах восени минулого року. Наразі організатор злочинів отримав 15 років тюрми з конфіскацією майна. Його спільнику суд призначив 5 років ув'язнення. Як встановило розслідування, зловмисники виконували замовлення ФСБ на знищення адмінбудівель, авто, сил оборони та енергооб'єктів Укрзалізниці. Одним із засуджених є 35-річний наркозалежний з звенигородського району, якого ФСБ завербувала у телеграм-каналі з пошуку легких грошей. За інструкцією окупантів, агент спочатку підпалив на території громади військовий позашляховик, трансформаторну підстанцію та релейну шафу на залізниці. Згодом він отримав завдання спалити будівлю місцевого суду. Для цього він залучив свого Підрічного знайомого на підставі зібраних слідчими служби безпеки України доказів суд визнав обох зловмисників винними відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28 частини 2 статті 113 – це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, за частиною 2 статті 28 частини 1 статті 114 прим. 1 – це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. За частиною 2 статті 28, частини 2 статті 194 прим. 1 – умисне пошкодження об'єктів електроенергетики та за частиною 2 статті 309 – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів.